Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні з вами, як завжди, Юрій. Хочу пройтись по японським тракторам. Так як ми отримали свіже поступлення, вже багато з них поставили на колеса. Там, здається, ще 261 і Кубота 261 і Кубота GL25 ще на колесах. Це Кубота GL 301 в хорошому технічному стані. Його людина ще в контейнері чекала, тобто ми по ньому скинули відео, показали, що собою представляє, і його вже забирають. По пробігу в нас, о, ми навіть подивитися пробіг не можемо. Все у нас сьогодні підмерзло. Корочки. Це GL 240. Теж технічно в хорошому стані, візуально хороший. Хороша резина, що задня, що передня. Цей стоїть ще в вільному продажі. Бачите, хороше нержаве шасі. На жаль, важко побачити пробіг. Але спробуємо. В цьому 1686 мотогодин. Це ви вже бачили Kubota GB15. Це з нового приходу Kubota GT3. Пробіг там взагалі 80 мотогодин. Ну, чесно вам скажу, що я завжди думав, що японці не скручують, але цей власник, видно, або не працював в нього показник, бачите, 53 взагалі мотогодини, або не працював показник, або все-таки скрутив. Але я думаю, що все-таки, напевно, не працює показник мотогодин. Ну, візуально, так скажу, трактор виглядає десь на 1000 мотогодин. Хоча власнику віддати должне по неакуратності. Хороша фреза, хороші ножі. Цей тракторець з минулого приходу, GL 241. Також в продажі, на нього хороша ціна 7900. Це з нового поступлення GT26 на 26 конячок. Також хороша резина, непоганий зовнішній стан. Мінус, скажімо, що немає бокових отражателей, що з одної, що з другої сторони. Ну, я думаю, щось можна придумати. Технічно він повністю справний. По пробігу має 1299 мотогодин. Хороша фреза. Фреза з колесами, хоча це рідкість. Хороші ножі. Стан непоганий.
L1 225. Цей тракторець також з минулого приходу. Він прийшов без фрези. Ціна, якщо не помиляюсь, на нього 5800 акційна. Також з минулого приходу L1 195 на 19 кінських сил. На нього також акційна ціна. З фрезою він коштує 5800. Недолік: поганий вже протектор на задній резині. І фреза, бачите, верхня кришка, це видно, там проржавіла ціла полоса, тобто її треба під себе підварювати, робити, приводити в хороший стан. L1 225, це також з минулого приходу тракторець. Також на нього хороша акційна ціна, він коштує 6800. Реверсивний йде. Кубота GL 220. В дуже хорошому стані, мені подобається вона. Пробіг в неї 1328 мотогодин, але стан добрий. Хороша фреза. Є ножі, трошки стесані, але є. Також ще не поставили сюди в ряд. Це Янмар АФ 250. Має в найближчих днях стати до своїх колег. Також, як я вам говорив, закінчую збирати GL 261, але її людина вже замовила. Вона буде їхати в Волинську область. До речі, 301 їде взагалі в Закарпаття. І GL 25 в хорошому стані, візуально непоганий, але в ньому треба робити перегрізовку. Дуже погано працює двигун, нам не подобається. Він заводиться, працює, але дуже сильно димить. Може, це буде кольця, а може буде перегрізовка. Це ми його вскриємо і вже буде видно, чи є напрацювання в циліндрах, чи немає. Заїжджайте до нас, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинка. До речі, як мої колеги завжди жартують, що після того, як я попрощаюся, я ще пару реплік скажу. Пливе до нас наступний контейнер. Там будуть дві цікаві ізюминки. Це для тих, хто хоче великий потужний трактор японський. Пливе Кубота на 95 кінських сил на задньому гусеничному ходу і пливе Кубота на 25 на колесах. Ой, не на 25, перепрошую, на 65 кінських сил. Тобто два красені будуть. Ну і там дрібні трактори GB 15, B52 пливе. Одним словом, якщо когось цікавить, що там з нового приходу, ті моделі, які в нас нема, набирайте, підскажемо, чи пливуть такі в контейнері, чи не пливуть. Чекаємо на ваші дзвіночки. До нових зустрічей.